Жителі будинку 118, що на Перемозі, вкотре зібрались для обговорення проблеми відновлення їх осель. Зустріч, говорять постраждалі, пройшла конструктивно.
Я как бы понимаю, что это очень небыстрый как бы процесс, что здесь на кону вообще высоченная ответственность, все риски учитываются, поэтому как бы я понимаю, что это, но дело движется.
Чи задоволені ви зібранням сьогодні?
Ну, частково. Хоча б на якісь питання відповідь отримали.
Узнали все, що потрібно на сьогоднішній день.
Вся інформація для вас зрозуміла зараз?
Так, сьогодні, на сьогоднішній день, да. Так.
Чи є ще питання у вас якісь?
Зараз немає.
Актуальним залишається питання комплексної експертизи проєкту демонтажу зруйнованих частин будинку.
Чим ближче до, скажімо так, логічного кінця цього проєктування, тим частіше ми буваємо у вас на домі. Ми були вчора з проєктантами, значить, які дивились, значить, і, значить, давали там рекомендації тим же підрядним організаціям, що треба посчитати, які механізми залучити, значить, для того, щоб качественніше, швидше розібрати.
Крім того, у будинку постійно проводять поточні ремонтні роботи.
Питань у людей невирішених з кожним днем менше і менше. Компанія, яка обслуговує будинок, вона робить поточний ремонт, вона робить труби холодного водопостачання, ремонтує аварійні ситуації, ремонтуються каналізаційні випуски, які були зруйновані під час вибуху.
На позаминулих зборах мешканці отримали відповідь на головне питання – жити у прилеглих до епіцентру вибуху під'їздах можна, демонтувати їх не будуть. Подібні зібрання планують проводити кожні 2 тижні.